Шановні, Е, Друзі, всі пам'ятають про моє прохання. Е, Зараз ми надаємо слово е, голові Кіровоградської обласної державної адміністрації Андрію Ніколаєнку. Ми його запрошували кілька місяців, от це сталося. Ми е, пам'ятаємо, що ми не тітушки, ми з вами інтелігентні, нормальні люди. Слава Україні! Друзі, у нас поламався трохи мікрофон, на жаль, хтось наступив на шнур, зараз ми його намагаємося полагодити, щоб ви всі почули те, що нам скаже Андрій Ніколаєнко.
Раз, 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 раз. Один, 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 один. Раз, раз. Один, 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 один.
Все, зараз ми там хлопці щось хімічать, шаманять, зараз все буде добре, не хвилюйтеся.
Раз, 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 раз. Робимо, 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 робимо.
Да, дуже приємно, що нас підсвічують телекамери.
Раз, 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 раз. Все, хватить, хватить, відриваємо.
Якби на кожен день вони так приходили, було б взагалі чудово. Да, тому що у нас, на жаль, ви бачите, все, одну апаратуру у нас вилучили.
Громадяни, зробіть, будь ласка, один крок назад.
Е,
Один крок назад.
Прохання до операторів дивитися під ноги, щоб є все. Оператори, дивіться, будь ласка, щоб не знести апаратуру, інакше ніхто нічого не почує взагалі. Вона у вас за спинами прямо.
Так, обережно зі шнуром. Слово має голова обласної державної адміністрації Андрій Ніколаєнко.
Добрий вечір, Кіровоград. Я хочу, давайте, я, я прийшов, тому що мене запросили. Насамперед я хочу сказати з того, що давайте згадаємо ще раз ті сімдесят чоловік, які сьогодні ми не маємо поруч з нами. І зробимо, і ще раз, і зробимо хвилину мовчання. Кому, кому ганьба? Ганьба? Значить, я прошу три хвилини. Якщо ви запросили і хочете почути те, що я скажу, я прошу три хвилини спокою. Я вийшов зараз на площу. Я вийшов зараз на цю площу, тому що мені теж болить те, що відбувається в Україні. Кіровоградщина, Кіровоградщина три місяці демонструвала всій Україні Як може бути? В нас не все спокійно, але набагато краще, ніж всій іншій Україні. Сьогодні, сьогодні ми маємо продемонструвати всім, що може бути не так, як в Києві, не так, як трапляється зараз в областях Східної і Західної України. Ми можемо і маємо показати, що ми можемо домовлятись. Якщо ми не будемо чути один одного, якщо ми не будемо чути один одного, ми втратимо Україну. Шановні, сьогодні ми маємо сісти за стіл перемовин. Тут в Кіровограді, тут в Кіровограді, тут в Кіровограді нам це вдалося. Тут в Кіровограді ми показали, що може бути інакше. Наші правоохоронці сьогодні не нападають і дають можливість вам мирно виступати. Я, я хочу сказати громаді Кіровограда, що я відповідаю за всіх мешканців Кіровоградщини, за вас всіх, хто сьогодні знаходиться на цій площі, за мільйон людей, які проживають, які живуть від Світловодська до Гайворона.
Есть, есть моральный, есть моральный принцип.
І в мене болить душа за кожного.
Нельзя. Я выходил, я был в партии регионов, я в нее пришел в пятом году, а вышел в десятом.
Я не хочу війни, і я зроблю все, щоб в нас на Кіровоградщині не проливалась кров.
Я с многим был не согласен, но я вышел, когда она пришла к власти.
Ви зможете ходити, маніфестувати, ми будемо чути вас.
И нельзя выходить в тяжелые минуты. Есть моральный.
Я сьогодні запропонував ініціативу зробити мирну раду при Кіровоградській обласній адміністрації, в яку війдуть ваші представники, для того, для того, щоб ми кожен раз могли вирішити складні питання.
Я еще раз повторяю, есть партия, вы не, вы не, вы не говорите, что только партия это не только депутаты Верховного Совета, это не только Кабмин, это и простые члены партии, среди которых много нормальных людей.
Ця пропозиція пролунала. Ваші представники, лідери партій, пристали на неї. Давайте вибирайте, хто до неї війде, і ми будемо обговорювати. Ми будемо обговорювати всі складні питання. Відставка моя нічого не, ви, не вирішить. Я, я відразу заявляю, я, я готовий передати повноваження вибраному в Кіровоградській області очільнику. Іншим люди, людям, які не мають на це повноважень, я не буду передавати відповідальність. Це мій хрест, я його буду нести. Я не подам відставку. Я буду відповідати до того, поки не буде або іншого президента, або обраного е, губернатора Кіровоградської області. Це моя позиція, тому це, я за це відповідаю і буду вживати все, щоб мітинги відбувались мирно, так як сьогодні це відбувається в Кіровограді. Якщо вас така позиція не влаштовує, то визначайтесь, я готовий зустрічатись постійно з вашими представниками і домовлятись. Сьогодні в нас немає затриманих активістів, в нас немає арештованих і не буде, і не буде. У нас не буде. Я сказав, я даю гарантію, що такого на Кіровоградщині не буде. Якщо це не влаштовує, то тоді У нас сьогодні на Майдані немає. У нас сьогодні на Майдані немає тітушок сьогодні. Я не буду писати заяву. Все.
Дорогі друзі, зараз до слова запрошую, я вибачаюся, зараз до слова запрошую Ларису Онул.
Не буду читати. Я, я особисто, я розумію. Ні, ну я, я вас дуже прошу, при людях, вислухайте мене, будь ласка. Я не, я не вам не даю листа писати заяву. Я хочу сказати, знаєте що? Я вам чесно кажу. Е, у Андрія Івановича дуже е, хороша сім'я. Я бачила його дружину. Я знаю, що в нього двоє маленьких дітей. Слухайте, будь ласка! Послухайте мене, будь ласка! Я не бажаю йому те, що пережили мої діти. Три обшуки дома. Це страшне.